Делегація від Луцької міської ради на чолі з мером Ігорем Поліщуком вирушила на схід. Повезли допомогу захисникам. Спершу Покровськ, далі спецтехніку одержать інші бригади.
Ми разом з колегами відвідуємо наших військових, наших захисників. Покровський напрямок, Торецький напрямок, Лиман, Куп'янський напрямок. Основний акцент по допомозі – це наша сота бригада, окремо п'ятдесят третій батальйон сотої бригади, сто десята бригада, шістдесят восьма бригада, чотирнадцята бригада, вісімдесят перша аеромобільна, сімдесят сьома, тридцять третя бригада і наш батальйон «Любарт». Мавіки, F P V-дрони, реби, зарядні станції, старлінки, автомобіль. Робимо все для того, щоб нашим військовим ті завдання, які перед ними стоять, було виконувати легше, щоб вони могли бути більш ефективними. Дякую нашим військовим за службу, дякуємо за захист.
Військові вдячні за таку небайдужість, підтримку та допомогу.
Шановні лучани, громадо міста Луцька, щиро вам вдячні за допомогу, яку Ігор Ігорович нам привіз з хлопцями сюди, в зону бойових дій, нашому Луцькому міському батальйону, який зараз виконує тут завдання. Дуже потрібна допомога, і автомобіль Ель двісті новий, і рушниці антидронові, і мавіків достатня кількість, і кабеля, і обладнання, і прилади нічного бачення. Це, все це дуже необхідно зараз нам, буквально зараз. Тому що ворог дуже технічно забезпечено, забезпечений, великі втрати дронів, важкий РЕБ, боротися з ними, вони мають більше можливості, і хлопцям це зараз дуже, дуже потрібно. Всі лучани, які служать, і інші військовослужбовці, громадяни, які служать у нас в батальйоні, передають, передають вам вітання, запевненість в тому, що ми свою бойову задачу виконуємо. Нам дуже важко, нам критично.